Ніколечка, вітаю тебе на занятті. Привіт-привіт! Ніколечка, сьогодні ми з тобою послухаємо казочку, яка називається «Як осінь фарби загубила». Наша зараз пора осінь, ти пам'ятаєш, так? Вона ходить і фарбує все, всі листочки, так? Але на початку я пропоную нам з тобою привітатися. Ось поглянь, у нас така дівчинка є Даринка. І ось в неї такі гарні вітання. Ану подивись, можна? Як можна привітатися, як ти хочеш? Обирай картинку, а тато мені підкаже.
Як ти хочеш привітати? Обійми? Отак?
Мгм.
Ну, обійми.
Ну давай, тоді ти тата обіймеш.
Мгм.
А мені нема кого обнімати, я себе обійму. <laughs> Супер. А я ще пропоную нам з тобою просто дати 5 один одному. Можеш татові дати, або так просто в екранчик мені. Ось так. Клас. Розумничка. Що, продовжимо? Сідай тоді зручненько і слухай казочку. Жила була в лісі чарівна дівчинка. Її звали Осінь. Вона дуже любила розфарбовувати ліс і завжди носила з собою кошик. Бачиш, в неї ось такий кошик, і там у неї чарівні фарби. Там були фарби червоного, жовтого та помаранчевого кольору. Да, ось такі в неї фарби були. І ось одного дня наша осінь сіла під високим деревом і трішки задрімала. Аж налетів вітерець-пустунець і розсипав усі її фарби. Бачиш, перевернув кошик і розсипав. Наша осінь прокинулась, побачила, що всі фарби розсипались і десь розгубились, і засмутилась. Бачиш, яка вона засмучена. І до неї швиденько прибігли звірятка і кажуть: «Осінь, чому ти така сумна?» А вона й каже, що вітерець розсипав фарби, і вона засмутилась через це. І тоді звірятка вирішили допомогти нашій осені і позбирати всі фарби, знайти, позбирати їх у її кошик.
І ось білочка перша знайшла фарбу. Якого кольору білочка знайшла фарбу?
Красный.
Червоненьку, правильно. Вона знайшла баночку з червоною фарбою. А далі зайчик знайшов. Якого кольору фарби? Ану подивись.
Красный и
Так, одну баночку жовтої, а другу помаранчевої фарби. І останню баночку ще однієї жовтої фарби, в неї жовтих було дві фарби, знайшов їжачок. Наша осінь зраділа. Швиденько позбирали всі фарби в кошик. Дівчинка подякувала звіряткам за допомогу і швиденько почала фарбувати все в яскраві такі кольори. Бачиш, як гарно і весело, коли в тебе є друзі, так, які тобі можуть допомогти. Ось така казочка трапилася з нашою осінню. Ану, давай пригадаємо з тобою, яку фарбу знайшла білочка, якого кольору?
Красный.
Червона, молодець.
Красненький.
А зайчик?
Пятый красный.
Жовту й помаранчеву, молодчинка. А їжачок якого кольору фарбу знайшов?
Желтый.
Жовту, розумничка. Ніколь, ти всі фарби запам'ятала, ти дуже уважно слухала казочку, молодець. А зараз я пропоную нам трішки порухатись, а потім ми з тобою помалюємо. Домовились? Так, вставай, я зараз вімкну.
Третий, да.
Так, ось так.
Осінь іде в чарівній сукні, листя сипле золоте, в неї пензлик, мов веселка, усе навколо оживе. Осінь, осінь, чарівниця, розфарбує лісади. Осінь, осінь, чарівниця, принесе для всіх дари. Падає листок, кружляє, вітер казку нам співає, хмарка з дощиком танцює, осінь вальсом всіх чарує. Осінь, осінь, чарівниця, розфарбує лісади. Осінь, осінь, чарівниця принесе для всіх дари. Гриб росте під дубом тихо, їжачок несе горіхи, пташки в вирій відлітають, осінь всім дарунки має. Осінь, осінь, чарівниця розфарбує ліс сади. Осінь, осінь, чарівниця принесе для всіх дари. Осінь, осінь, чарівниця розфарбує ліс сади. Осінь, осінь, чарівниця принесе для всіх дари.
Супер, Ніколь, ти дуже гарно потанцювала, розумничка.
Так.
Так, і ми продовжимо наше заняття. І я пропоную нам з тобою намалювати ось таке незвичайне дерево. Бачиш, осінь пофарбувала його.
Подглядела.
Так, і ми з тобою пофарбуємо гарне таке дерево. Так, давай, бери аркуш паперу.
Привет. Вот кубики зеленый и этот,
Так, в тебе такі кубики, добре.
желтый и зеленый.
Так, спочатку нам треба взяти пензлик і намалювати стовбур дерева.
И вот здесь.
Ми його будемо малювати коричневою.
Это этот.
Так? Дерева в нас же стовбур у них коричневий.
Ты была вот этот.
Ти обрала коричневий?
Ага.
Супер. Давай тоді зараз тато тобі допоможе, відкриє. Так. І ми малюємо стовбур. Спочатку ми малюємо пряму лінію, так? І від неї гілочки у нас будуть рости.
Тебе щось тихо чуть.
Тихо?
Угу.
Що ж таке? А було добре чуть, так?
Ну, не дуже, ну.
Що ж? Ну зараз. А так, чуть мене?
Та чуть.
Нічого не змінилось? Взагалі не міняється нічого?
Ну, ні, трошки лучше.
Може, так ближче поставлю ноутбук, буде краще?
Ну, добре.
Так, Ніколечка, давай так зверху листочку і донизу веди таку лінію. Це стовбур нашого дерева.
Розширяй.
Ось так, розумничка. А потім гілочки ще треба намалювати, так?
Чіпіть добре.
Нічого, все добре, Ніколь.
Я теж не художник.
Нічого. Я теж не художник. Так, і гілочки, так?
Так.
Стовбура буде.
И все.
А ну, давай спробуй сама, Нікольчка. А ну, ти так зможеш, я знаю.
Тобто,
А ну, так спробуй. Проведи маленьку лінію.
да.
Ось такі гілочки на дереві, так? Бачиш, все виходить. Так. Ще будеш гілочки малювати чи досить?
Да.
Давай. Як будеш готова, скажеш, ми продовжимо.
Так, да? Похоже.
Да, похоже.
Так, тоді продовжуємо. Зараз я. Ось поглянь. А тепер ми беремо наш кубик і на оці ось
Где кубики, где? Где кубики?
будь-якого кольору бери, який тобі подобається.
Зеленый.
Так, добре. І тепер я спочатку жовтою фарбою робила листочки.
Ну, якийсь. Ти жовтий взяла?
Да. Я
Тепер на наші оці маленькі кружечки наносимо трішки фарби і ставимо відбиточок на наш аркуш на гілочках.
Ну.
Це будуть листочки такі в нас. Ми з тобою будемо як осінь фарбувала, так і ми з тобою будемо фарбувати, да?
буду я зеленый кубик.
Так, а тобі потрібно отак ось.
Я хочу сама.
На другий давай. Давай, добавлю. Фарби.
Так. І тепер ми ставимо відбиточок на аркуш паперу. Ось як на картинці в мене зображено. Дуже рідка фарба, так?
Та водички багато взяв.
На, все.
Все.
Так, а ну став відбиток. Давай. Оп, і піднімай. Залишилось, давай ще.
Да, да.
Щіточку положи.
Я смею.
Так, і потім, поглянь, ми будемо не тільки жовтеньким, а й помаранчевим кольором малювати, і червоним. Які листочки в нас на деревах кольорові, так?
Все. Все. Я
Тепер червоний в тебе буде колір?
Один.
Добре.
Шукай, де червоний.
Вот он. Нет. О, да. Синий, черный, золотый, красный,
Угу.
синий, зеленый и зеленый. Это еще много.
Так, який в тебе тепер червоний колір?
Да.
Давай, залишай відбитки. Червоненькі, так, листочки на дереві в нас будуть ще.
Ну, ще давай. Ну, поставила? Давай ще. Що ти його товчеш?
<laughs>
Ото ж ти що товчиш, там лучше не буде.
Вона у вас в тюбиках, Вань, да?
Да.
Ой-ой.
Молодець.
О,
Ну, ставим.
о, о.
Все, витер.
Нічого, все добре, Ніколь.
Де?
Витирає так ручки серветочкою, розумничка.
Витерла. Ну, потім помиємо.
Да.
Виходить, так? У нас уже дерево виходить.
На другу веточку. Що ж ти маленьку ту веточку?
Чарівне.
Не ставиться він.
Так не треба його крутити. Вона ж його круте.
Ну нічого, великі листочки будуть.
Ну да. Мгм.
Да, Нікольчка?
Да.
Ну, так. Ну, і все. Да?
Да.
Угу. Все, хватить, чи ще якийсь колір?
Yes.
Помаранчевий, можна зелених ще трішки ж залишилось зелені листочки.
Я очень.
Який?
Понятно.
Ну так вибирай.
Поэтому.
<clears throat>
Этот. Я выбрала этот.
Ладно.
Який ти колір обрала? Ну розкажи мені, бо я ж не бачу.
Салатный.
Салатовий?
Нет.
А який?
Оранжевий.
Да.
А,
Это тоже салатный. Есть. Много цвет.
багато кольорів у тебе там, я бачу.
Да. Ой.
Такі незвичайні фарби, так?
Де? Давай. Ти будеш ліпити? Ти ліпити будеш? На.
Не ліпить, а малювати.
Малюй.
Став відбитки, малюй листочки.
А как?
Ну, переворачуй.
<laughs>
Тут.
Ну, став де хочеш.
Де тобі хочеться, там і став відбиточок. Що, змішались фарби, чи що?
Отут. <clears throat> Ну, є, все. Хватить.
І ще будеш, чи все?
Що там? І що? Ну,
І ще якийсь колір треба.
який ти хочеш?
Можна зелених ще, Нікольчка, добавить листочки.
Вот, идет. Да.
Я ще.
Можна намалювати під деревом ще листочки, які вже впали, якщо хочеш.
Давай. Нічого я.
Так, відбиточки.
Перевернула, поставила, підняла. Де? Падай. Опускай. Ну, піднімай.
Так. І піднімай.
Піднімай. Є? Я тут поставив. Все? Хватит?
Ой, ой.
Ставись. Де ти хочеш поставитися?
Не кайту.
Ну і що буде?
Коричневий ще треба.
Нет.
Не? Витирай. Ну, зачем ти її рвеш? Що ти хочеш?
М.
Делай три. Ти що, якийсь великий листочок?
Ну що, Ніколечка, готове в тебе дерево?
Да.
Так, зараз я вимкну презентацію. Покажеш мені. Ой, яка краса в тебе, глянь, які в нас різні дерева з тобою вийшли, так?
Ну, покажи.
В тебе таке дерево, а в мене і інше дерево. Так трошки не видно, не Ніколь на листочок.
Мгм.
В другу сторону, Ніколь, поверни листочок. Отак, іще, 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 давай, давай. Ой, краса яка. Супер класно, Ніколь. Ти молодчинка. Я дякую тобі за роботу, дякую татові за допомогу. Клас. В тебе дуже гарне деревце вийшло. Мені воно дуже подобається.
Спасибо, Юля.
Тобі, Нікольчка, спасіба за роботу, ти була розумничка. Ось такі листочки полетіли, так? Але нам час уже прощатись, тобі треба трішки відпочити, ти гарно попрацювала, ти уважно слухала казочку. Будемо прощатися, Ніколька?
Ну,
Да.